Слава Богу, друзі. Господь дозволив нам бути разом. І я вчора, коли почув своєї дружини, бо то зараз групи сповіщення і далі потім брати брати ще написав мені вже, і коли я тільки перший раз почув, мені слово таке прийшло із Божого Слова. Першого піснення до Солонян, з першого розділу я читаю тут три вірші. Бо від вас пронеслося Слово Господнє не тільки в Македонії та Ахаї, але і всюди прийшло, е, пройшла слава про віру вашу в Бога, так що нам не потрібно щось говорити. Вони самі звіщають про нас, яким був. Наш прихід до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому та правдивому Богові і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих Ісуса, який визволяє нас від майбутнього гніву. І, і я розумів, що це слово лежить, і як, ну, що як я вже дав мені Господь, Бог, ну, то це слово для нашого собрання, але трошечки мав. Певне вагання. Але коли почув, як брат е, місцевий служитель, ви те, що чули, що е, сестра Люба вона вже хотіла відійти. І то для мене було перше під, е, підтвердження, засвідчення перше, е, що це слово воно має певну думку, певну паралель. Е, от тому тут написано за цих людей, які почули Боже Слово, як вони служили, те, що ми прочитали, слухали. І тут таке слово написано, і очікувати з неба, сина його. Засвідчення було про тих людей, да? про церкву. Засвідчення ми чуємо. Родина продовжила. І можна продовжувати, і браття ще будуть продовжувати. А взагалі, життя. життя свідкує, є засвідчення і за людину і очікувати з неба. От і вона свідчення її уст, є. Да? Її, і і сповідання, так скажу, особливо про себе, те, що вона чекала з небес, сина, сина Божого. То є дуже сильно, то славний перехід, братя сестри, то славний перехід, можливо, хтось каже в хворобі, і так далі. Чекати Господа. І нам, Боже Слово, я хочу сказати так, як для кожного з нас, і особливо для родини, підтримати і, ну, щоб для потіхи. І, таке слово є написано в 2 Петра, 3 розділі 13 і 14 вірші. Але ми згідно з його обітницею чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся. Стати перед ним незаплямованими та бездоганними у мирі. Ваша мама, ваша рідня, наша сестра чекала Господа, і він за нею прийшов вже. Наша дорога ще продовжується. І для нас Слово Боже дає таку настанову, зобов'язує, я би так сказав. Ми, згідно з його обітниці чекаємо нового неба і нової землі. Ми чекаємо згідно обітниці. У нас є у нас є обітниця від Господа, і вона незмінна. Це те, що Господь е, обіцяє, обіцяв, воно незмінне, зміне, сестри. Згідно з його обітницею, чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Е, співали салон, так і знає земля, що я тебе покинув. Да, ми чули, хто вже був. І я так е, слухав. І думаю його, земля можливо знає, а неможливо, вона знає, але чи знаю я. Кожний собі питання задати, таке конкретне. Чи знаю про це я? Браття сестри, нам потрібно знати, нам потрібно знати, нам потрібно бути в такому стані. Нам потрібно на це певно так дивитися. Да. Згідно з його об'єдницею, чекаємо. Чекаємо, поможе нам, Господи. отже, улюблені, чекаючи цього, постарайтеся перед ним, і, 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 стати перед Ним незаплямованими та бездоганним. Хай Господь благословить і потішить кожного. Та, надія на Господа, вона є сильна. Та, ми любимо, друг потішаємо, співчуваємо. Зрозуміло, що в є в часі можна було продовжити. Хай Господь прославиться.